Так, в цьому виді відео ми з вами поговоримо про те, як можна виділяти декілька об'єктів. Ну, от до цього часу ми з вами працювали зазвичай з одним об'єктом, виділяли його, взявши <laughs> вибравши інструмент мишка. От класнувши на ньому, ми з вами виділяли один об'єкт. Часом відбуваються такі випадки, коли потрібно виділити велику кількість самих найрізноманітніших об'єктів. Ну, для того, щоб виділити, наприклад, всі об'єкти, які є на сцені, достатньо на клавіатурі натиснути англійську букву А. І от бачите, всі об'єкти, які тут є, і світло, і камера, і всі ці у нас виділилися, тому що якщо ми візьмемо інструмент переміщення, от вони будуть всі разом рухатися. Ну, але такий спосіб виділення рідше трапляється, хоча теж, напевно, є. Для того, щоб можна було вибирати кожен об'єкт по окремості, ми з вами можемо от виділити перший об'єкт, зажати клавішу Shift, натиснути другий об'єкт, і тепер ми тільки виділили от два об'єкти. Так, далі є хороший цікавий спосіб, це от скористатися цією мишкою. І якщо ми з вами проведемо, от бачите, будується такий от прямокутник, всі об'єкти, які навіть частково в нього попали, стають виділеними. От, якщо ми натиснемо, бачите, от вони рухаються. От цікаво, що бачите, якщо навіть я візьму отак от. Тут тому треба бути досить обережним. От бачите, два нижніх об'єкти і камера тільки частково туди потрапили. Якщо я відпущу і візьму інструмент, то от бачите, ці всі об'єкти зразу з вами всі виділяються. Також можна скористатися і отут із структурою. Якщо я натисну от перший об'єкт і зажму клавішу Ctrl, то ми можемо вибирати, ну, от будь-які інші об'єкти, які ми тут з вами бачили. Якщо треба декілька об'єктів підряд вибрати, то ми натискаємо перший об'єкт, натискаємо клавішу Shift, натискаємо останній об'єкт, і от всі от перший, другий, третій, четвертий, п'ятий об'єкти потрапили от у наше виділення. Тому я ще хочу декілька слів сказати про структуру. Ну, тут дуже складно розібратися, який де куб знаходиться. Тому якщо ми з вами натиснемо от два рази отут мишкою, то ми можемо дати назву нашому об'єкту. Ну, наприклад, там, перший, там, наприклад, скопійований. Тоді от серед цих об'єктів нам от простіше орієнтуватися. От перший і там, наприклад, Ctrl скопійований. Таким чином ми з вами можемо виділяти наші от об'єкти, які будуть мати наші вже конкретні імена.